Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Постраждали четверо людей, повідомляють у штабі оборони.
У селі Руська Лозова Дергачівської громади постраждав шістдесятиоднорічний чоловік. У селі Докучаєвське Роганської громади постраждали сімдесятитрирічна жінка та шістдесятип'ятирічний, тридцятидев'ятирічний чоловіки. У Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузловий пошкоджено два приватні будинки. У Харківському районі в селі Цупівка пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. В селі Докучаєвське два приватні будинки та будівлю. В селі Руська Лозова приватний будинок.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння п'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Берестинському, Куп'янському, Лозівському та Харківському районах області.
Вдень внаслідок влучання ворожих Б П Л А на відкритій території поблизу села Нововолодимирівка Лозівського району та села Лигівка Берестинського району горіла суха трава та чагарники, без постраждалих. У селі Катеринівка Куп'янського району ворожий обстріл спричинив пожежу на території сільгосппідприємства площею шістдесят квадратних метрів. Вночі внаслідок масованої ворожої атаки Б П Л А по населених пунктах Харківського району сталися пожежі. Постраждали чотири особи. У селі Руська Лозова горів приватний будинок на площі шістдесят квадратних метрів. В селищі Докучаєвське два приватних будинки, газова труба та об'єкт цивільної інфраструктури на загальній площі близько двохсот квадратних метрів.
Триває і розмінування. Так, піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби зафіксовано сто шістдесят три бойові зіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник шість разів атакував позиції українських захисників в районах Вовчанська, Кам'янки та Бологівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотирнадцять бойових зіткнень. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника в районі населеного пункту Петропавлівка та в напрямку Піщаного, Новоосинового і Курилівки.
Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків новини.
Сили оборони просунулися вперед у районі Добропільського виступу. Про це повідомив Сирський. За його словами, за час операції звільнено сто вісімдесят вісім квадратних кілометрів, а ще двісті сорок вісім і сім квадратних кілометрів зачищено від ворожих Д Р Г. Посилюємо війська додатковими підрозділами, озброєнням, технікою, зокрема безпілотними системами. Збільшуємо тиск на Добропільському виступі. Продовжуємо звільнення та зачистку територій, що змушує ворога розпорошувати сили і унеможливлює концентрацію основних зусиль у районі Покровська, зазначив Сирський. Ворог ударив по двох районах Дніпропетровщини. Один загиблий, одинадцять поранених, повідомляє Дніпропетровська обласна державна адміністрація. Загинула шістдесятип'ятирічна жінка. Серед постраждалих двоє дітей. Горіли кафе-магазин, приватні будинки та авто. Пошкоджений автомобіль швидкої допомоги. Ворог атакував Миколаївську громаду ракетою та безпілотниками. Загинула шістдесятип'ятирічна жінка, ще вісім людей постраждали. П'ятирічну дівчинку госпіталізували у важкому стані, а п'ятнадцятирічний хлопець лікуватиметься амбулаторно. Зайнялося кафе-магазин, приватний будинок та авто. Побиті дванадцять осель. У Куп'янську залишається до шістдесяти росіян. Триває зачистка, зазначив Зеленський на зустрічі з журналістами. Президент також повідомив, що у Покровську останніми днями ворог не мав успіху. Близько тридцяти відсотків усіх бойових дій на фронті відбуваються у Покровську. При цьому п'ятдесят відсотків застосування Росією кабів іде на Покровськ. Усього в місті зараз двісті шістдесят — триста росіян, відзначив він. Повідомив президент і про ситуацію на фронті. Лиманський напрямок без змін, бачимо стабілізацію ситуації. Краматорський напрямок без змін. Костянтинівка, тривають бої. Ситуація поки що без змін. Добропілля непросто, наша операція продовжується. У Чернігівській області російський дрон вибухнув під час робіт у полі. Двоє загиблих. Унаслідок вибуху дрона ще одну людину госпіталізовано з пораненнями, повідомляє Де Ес Ен Ес. Повісток стане більше. Те Це Ка можуть отримати доступ до баз податкової служби, зауважив народний депутат Горбенко. За його словами, завдяки новим даним Те Це Ка зможуть перевіряти ширше коло військовозобов'язаних – тих, хто не перебуває на обліку, не пройшов В Л К, має відсрочку та інвалідність або виїхав за кордон. Посол США при НАТО Меттью Віттакер перебуває з візитом в Україні. Він очолив делегацію Північно-Атлантичного альянсу. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на міністра оборони України Дениса Шмигаля в Телеграм. Голова Міноборони розповів, що головною темою зустрічі з послами країн-партнерів при НАТО стали потреби України на найближчу зиму. При цьому Генштаб Збройних сил України та Головне управління розвідки Міноборони надали детальні доповіді для партнерів. Також основну увагу приділили інноваціям і захисту українського неба від російських атак.
Італія готує дванадцятий пакет допомоги Україні. Що стосується України, наша позиція не змінюється. Ми продовжуємо допомагати Києву всім, чим можемо. Ймовірно, так, ми підготуємо новий пакет, який я незабаром представлю в тому ж форматі, що й інші пакети, сказав міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. У вівторок, четвертого листопада, у Брюсселі саміт розширення, де лідери країн-членів та країн-кандидатів на вступ обговорять євроінтеграцію. На ньому очікується і виступ українського лідера Володимира Зеленського. Обговорення новаторських перспектив європейської інтеграції відбудеться під час першого в своєму роді телевізійного прямого ефіру. У центрі Риму обвалилася середньовічна вежа, інформагентство «Анса». Вежа Конті на імператорських форумах поблизу Колізею почала руйнуватися під час реставраційних робіт. Постраждали троє робітників, один з них знаходиться в критичному стані. Під час рятувальної операції сталося повторне обвалення. За словами представника прокуратури, порушено справу за статтею про заподіяння шкоди здоров'ю через необережність. Україна готова до експорту морських дронів, Зеленський. Ми можемо експортувати не все озброєння, деяке потрібно нам самим. Готові працювати по морських дронах, яких у нас вдвічі більше, ніж використовуємо, заявив президент у відповідь на запитання кореспондента УНІАН про плани України щодо експорту зброї. Президент також зазначив, що в Україні є артилерійські системи з експортним потенціалом. Він вважає справедливим, якщо партнери повністю фінансуватимуть виробництво зброї в Україні, а вже виготовлене озброєння ділитиметься навпіл. Деякі країни готові передавати свою частину Києву. Збройні сили ка ен де ер запустили близько десяти ракет у бік Жовтого моря за годину до прибуття глави Пентагону Піта Гегсета до демілітаризованої зони між ка ен де ер та Південною Кореєю. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на агентство Йонхап. Це збіглося зі спільним візитом керівників оборонних служб Південної Кореї та Сполучених Штатів до демілітаризованої зони, що розділяє дві Кореї. Стримати людей, зберегти якісну освіту. Цим задачам приділили пильну увагу під час обговорень в рамках четвертого форуму Асоціації прифронтових міст та громад, який пройшов в Миколаєві. Говорили і про необхідність міжнародної підтримки як в питаннях будівництва підземних шкіл, так і відновлення житла, зруйнованого російськими окупантами. Звертаючись до учасників зустрічі, Ігор Терехов зазначив, що для населених пунктів, які постійно перебувають під ворожими атаками, дуже актуальними є питання шкільної освіти та дошкільного виховання, профтехосвіти та вищих навчальних закладів, бо від цього залежить майбутнє громад.
Ми потребуємо сьогодні, щоб ми будували з вами підземні школи. Ми потребуємо того, щоб ми будували з вами підземні дитячі садочки.
І це дуже важливо. Окреме питання вишів в великих містах. Сьогодні ми не можемо втрачати студентство. При всій повазі, я чудово розумію, що наші діти е, можуть вчитися і е, в інших куточках України, Львів, Ужгород, інші міста. Але ж я дуже хочу, щоб вони не виїжджали за своїх рідних міст. І сьогодні, крім наших дітей, студентів, які виїжджають, ми же втрачаємо шалений кадровий потенціал науковий і викладачів, професорсько-викладацького складу. І це теж велика проблема. І сьогодні, і в майбутньому. Бо коли міста великі живуть, коли є студентство, коли є молодь, коли є де вчитися, також професійно-технічна освіта. Бо ми якось забуваємо за це. А це дуже важливо.
Ще одним нагальним питанням є соціальний захист людей, які живуть у прифронтових громадах. Особливої підтримки потребують внутрішньо переміщені особи та ті, хто втратив все через обстріли. Підіймаючи цю проблему, Ігор Терехов зазначив, що у Харкові проживає близько двохсот семи тисяч вимушених переселенців, які потребують уваги держави.
Вони потребують розміщення в нормальних умовах, вони потребують лікування, вони потребують обслуговування і вони потребують місця, де їм працювати, щоб отримувати заробітну платню. І це теж питання.
Ігор Терехов, ділячись досвідом Харкова щодо підтримки переселенців, розповів про створення ЦНАПу для В П О. Так, в місті вдалося налагодити систему надання адміністративних послуг, підкреслив він.
Ті питання, з якими вони приходять до нас, вони взагалі відрізняються від тих питань, які сьогодні, ну, харків'яни приходять до нас. Бо потрібна компенсація за зруйноване житло. У багатьох з них нема документів, бо вони виїжджали, евакуйовувались ні з чим. Речей нема. Крім цього, вони ж не можуть все своє життя жити в гуртожитках. Ми ж це теж чудово розуміємо. Тобто вони потребують, щоб ми будували, сьогодні будували, не відкладаючи нікуди, будували житло і для вимушених переселенців, і для людей, які залишилися без житла. Бо в Харкові, тільки в Харкові, залишилося без житла сто шістдесят тисяч мешканців. Ви розумієте, що це таке? Нам потрібна комплексна відбудова. Це не, не стосується тільки міста Харкова. Так, ну, звичайно, міста Харкова стосується взагалі, бо е, руйнація, яка є у нас, на щастя, для інших громад, е, у них нема таких руйнацій. дев'ять тисяч житлових будинків пошкоджено чи зруйновано. Збитки по місту Харкова тільки приблизно десять з половиною мільярдів євро складають.
Ви розумієте, це шалені кошти. Звісно, жодне місто, жодна громада, жодна держава не може самостійно це витримати. І тут ми потребуємо е, міжнародної підтримки. І для нас дуже важливо бути об'єднаним, щоб міжнародна підтримка була, щоб міжнародні наші партнери і інституції бачили прозоро, куди йдуть кошти. Щоб вони бачили, що це, якщо це відбудова, то ми презентуємо проєкт, проєктно-кошторисну документацію і робимо. Головне, робимо.
Зі сторони Мінекономіки, зі сторони уряду максимально будемо долучатися та спільно з вами будемо продовжувати тримати цю справжню стійкість всієї України та прифронтових територій.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.
Київський район Харкова – один з найбільш постраждалих під час обстрілів на початку війни. Були пошкоджені комунікації, зруйновані опори та лінії освітлення. Попри це, міські енергетики повертають світло на вулицях та магістралях. Зараз працівники ка пе «Міськсвітло» продовжують відновлювати зовнішнє освітлення. Цього разу на мікрорайоні Північна п'ять. Монтують повітряні мережі, замінюють світильники та лампи.
Відбувається робота з монтажу повітряної мережі, заміни світильників. Ми підсвічуємо пішохідний перехід на Північній Салтівці.
Працівники ка пе «Міськсвітло» кажуть, головна мета – зробити вулиці безпечними для пішоходів і водіїв, особливо в темну пору доби.
Наша поточна робота, якою ми займаємось. Ми відновлюємо світильники, відновлюємо освітлення, відновлюємо повітряні мережі, замінюємо лампи, ну і так далі. У Київському районі сьогодні замінено чотири світильники, відновлено роботу шістнадцять світильників, підсвічено два пішохідних перехіди, очищення опор від наклеєк дванадцять штук.
Щоб вулиці Харкова були оснащені світлом, працівники ка пе «Міськсвітло» працюють над цим практично щодня і виконують великий фронт робіт. За дев'ять місяців у Київському районі було замінено двадцять дев'ять опор, двісті шістдесят три світильники і близько семи кілометрів повітряної мережі в рамках поточного ремонту та утримання.
За сприянням Харківського міського голови департамент житлово-комунального господарства Харківської міської ради е- заказав проєктно-кошторисну документацію та е- виконав оплату робіт з реконструкції мікрорайону Північна два. У жовтні місяці ці роботи були виконані підрядною організацією повністю. Там було замінено сто шістнадцять опор, близько дев'яти кілометрів повітряної мережі, триста сімдесят світильників.
За словами Ігоря Роско, у планах після проведення експертизи проєктно-кошторисної документації та виділення фінансування департаментом житлово-комунального господарства міста розпочнуться роботи з реконструкції зовнішнього освітлення мікрорайону Північна три.
Там планується замінити сто дванадцять опор, Близько двохсот сімдесяти світильників та п'яти кілометрів повітряної мережі.
Попри війну, міські енергетики роблять усе можливе, щоб Харків залишався зі світлом. Щодня вони виконують свою роботу, аби вулиці міста були безпечними й освітленими навіть у надскладний час. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.
Осінь у Харкові не лише барви, а й робота. На вулицях міста триває прибирання опалого листя. Щодня двірники, озеленювачі та шляховики дбають про чистоту прибудинкових територій, тротуарів і дорожніх магістралей. Листя невпинно продовжує опадати, тож роботи вистачає. Частину прибирають вручну граблями та мітлами, іншу – за допомогою спеціальної техніки та повітродувок. Усе збирають докуп, ну а далі на утилізацію. Комунальні служби працюють зранку й до вечора, аби місто залишалося охайним і безпечним, навіть попри мінливу осінню погоду. Кажуть, головне – встигати за природою, адже чистота Харкова залежить від спільної праці тисяч людей, які щодня виходять на вулиці, щоб зробити місто кращим.
Зараз активно прибираємо опале листя у дворах та зелених зонах. Попри мінливу погоду, наші працівники щодня підтримують чистоту та охайність індустріального району. Спершу, з самого ранку робітники прибирають закріплені за ними двори, це тротуари, виходи з під'їздів, пішохідні доріжки. Після чого працюємо бригадним методом і прибираємо від листя зелені зони і території вздовж доріг, залучаючи засоби малої механізації та спецтехніки. Зараз обсяги робіт дуже великі. За минулий тиждень в індустріальному районі зібрано більше тисячі кубометрів опалого листя. Ми дбаємо про те, щоб наше місто залишалося чистим, затишним і доглянутим.
Зараз уже об'єми роботи помітно збільшуються. За минулий тиждень по місту було прибрано більше тринадцяти тисяч кубометрів опалого листя. Це і прибудинкові території, зелені зони, пішохідні зони. Що стосується упорядкування доріг, то за минулі три доби було прибрано більше шістсот кубометрів змету сміття та твердих побутових відходів.
Тому робота виконується щоденно, по декілька разів одна і та сама територія прибирається, тому що листя опадає постійно. Відчувається нестача кадрів, тому запрошуємо на роботу. У нас є вакансії дворових працівників, озеленювачів, трактористів. Ми забезпечуємо спецодягом, є пільги на оплату комунальних послуг. Також у нас є бронювання для військовозобов'язаних, тому запрошуємо і будемо раді бачити у своїй команді.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Доброго дня, шановні колеги, учасники та вболівальники. Сьогодні ми проводимо естафету професійної майстерності водіїв тролейбусу комунального підприємства «Тролейбусне депо номер три». Учасники продемонструють не лише спритність та швидкість, а й свої професійні навички, знання та вміння діяти у будь-яких ситуаціях.
Двигуни гудуть, конуси виставлено, а на обличчях учасників повна зосередженість. Тут не місце для поспіху, лише холодний розум, чіткий розрахунок і професійна майстерність. У тролейбусному депо номер три сьогодні незвичайна робоча зміна. Тут визначають, хто найспритніший, найуважніший і наймайстерніший серед водіїв. Із цією метою на підприємстві організували другу за місяць естафету, що зібрала фахівців, які встигли добре показати себе під час роботи в лінії.
Це дуже гарний засіб для заохочення водіїв підвищення своєї кваліфікації, показу майстерності. І в першу чергу це підвищення майстерності заохочує нових кандидатів у водії приходити на навчання, готуватися за професією водій тролейбуса. А ми на підприємствах надаємо таку змогу, навчаємо охочих до праці водіями тролейбуса, вони проходять у нас навчання. І я дуже радий, що сьогодні в команді, що перевіряється майстерність, і наші випускники недавні вже показують свою майстерність, як вони працюють в лінії і які навички вони отримали.
Під час естафети учасники пройшли низку випробувань маневрування у вузькому просторі, рух заднім ходом, змійку та точну зупинку у визначеній точці, а ще моделювання надзвичайних ситуацій, зокрема гасіння умовної пожежі. І це лише перший практичний блок, опісля якого на водіїв чекала низка теоретичних завдань.
Для мене, як для водія з сорокарічним стажем, складності нема ніяких в тих конкурсах, які організатори придумали. Маючи такий стаж, Будеш не тільки змійкою їздити, а і літати навчишся.
Кожна команда налічувала по чотири учасники, серед них і тендітні представниці жіночої статі, які, однак, змагалися так само запекло і колегам не поступались. На підприємстві говорять, за час широкомасштабного вторгнення водійок за кермом громадського транспорту значно побільшало. Хтось вирішує навчитися з нуля, а хтось перекваліфіковується. Як от пані Ольга, колишня кондукторка, що опанувала кермо два роки тому.
Я довольна своей.
Я задоволена своєю роботою, можливо, навіть шкодую, що раніше водієм не пішла. Те, що я робила під час естафети, ми виконуємо кожен день. Швидко міняємо вставки, буває до п'яти разів на добу. Вважаю, що я справилася зі своїми обов'язками. Головне, щоб було бажання бути водієм. Якщо є бажання, то все вийде.
Если есть желание, то все получится.
Разом з одногрупниками за перебігом змагань пильно спостерігає і Максим. Його, як і інших студентів, що лише починають опановувати професію, нині запросили долучитися до перегляду естафети. Найбільше вражає плавність, з якою в умілих руках може маневрувати кількатонна машина, каже хлопець і додає, що й сам хоче досягти подібного рівня, тож буде вчитися ще наполегливіше.
Навчаюся вже другий тиждень. Вирішив прийти сюди, бо подобається транспортний засіб. Навчання дуже цікаве та до мілких дрібничок розповідають. Та практику вже проходив на території депо номер три. Я зацікавлений цією професією. Мені дуже подобається та подобається, як викладачі дають інформацію студентам.
Сьогодні водії тролейбусів – це не просто представники громадського транспорту, це люди, від яких залежить, чи встигне місто на роботу, чи доїдуть діти до школи і чи повернуться вони додому. Їхня професійність – це безпека тисяч людей. І під час нинішнього змагання керманичі довели – пасажири Харкова в надійних руках.
Я вражений, чесно сказати, рівнем, тому що в цьому конкурсі сьогодні брали участь не тільки досвідчені вже водії, які проробили десятки років, а й ті, хто досить нещодавно вийшов з учкомбінату і не проробив навіть року. Але вони показали досить високий рівень майстерності, і це було приємно бачити. І я думаю, що їм також було приємно в душі, що вони показали цей рівень майстерності.
За результатами, продемонстрованими під час практичного та теоретичного етапу, журі визначило команду переможців, а на підприємстві наголосили: з огляду на позитивний відгук серед працівників, у подальшому подібні заходи будуть лише примножуватись.
Наші команди сьогодні показали справжню професійну спритність, кмітливість і командний дух. А перемогу у сьогоднішній нашій естафеті здобуває команда Білоконь, Прудченко, Рамазанов та Аміралієв. Будь ласка, ваші.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Спортивні новини обговорюємо те, що важливо знати у подробицях та до чого необхідний компетентний коментар. У Харкові відбулося свято художньої гімнастики під назвою «Я зірка». У дводенному заході взяли участь двісті п'ятдесят спортсменок. Від імені харківського міського голови Ігоря Терехова учасниць, тренерів, гостей свята привітав директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко.
В Харкові завжди художня гімнастика була дуже високого рівня, дуже серйозна школа художньої гімнастики в місті Харкові. І тому дійсно дуже важливо зараз підтримувати наших спортсменів, тренерів і також і батьків, тому що ви бачите сьогодні дуже багато батьків, які прийшли, привели своїх дітей, і це майбутнє нашої країни, і їм ще представляти наше, наше місто на міжнародних стартах.
Майбутнім зіркам художньої гімнастики є з кого брати приклад. На церемонії нагородження переможниць та призерок спортивного свята Ганна Куліш отримала посвідчення та знак «Майстер спорту України». Вихованка тренера ка де ю ес ша «Восток» Аліси Бойко виконала норматив на минулорічному чемпіонаті країни. Це був довгий шлях, який подарував їй неймовірні емоції. Ганна з усмішкою згадує, як усе починалося, а тепер вона вже пробує себе у тренерській професії.
Ти е, хочеш більше е, від гімнасток е, з іншої сторони, подивитися на них. Це дуже е, така можливість, е, яку хочеться відчувати знову і знову. Я дуже цьому рада, що буду тепер тренером, буду е, виховувати нове покоління гімнасток.
А пам'ятаєш себе от такою дівчинкою?
Так, є фото, переглядала останні відео з цих змагань.
Як це було перше змагання?
Це дуже було смішно, е, багато емоцій, е, ну, не- які не забуваються ніколи.
Для нового покоління захід «Я зірка» – це ще одна взята висота та стимул рухатися вперед. Гімнастки дуже серйозно готувалися до свята і показали гідний рівень. Цікаві елементи, правильна техніка, чиста робота. Чемпіонка Харківської області Ганна Стеніна, яка представляє ка де ю ес ша «Восток», виграла золото в індивідуальній першості за програмою кандидатів у майстри спорту.
Так, я дуже задоволена, але є багато над чим треба працювати та вдосконалювати свої вправи.
Попереду чемпіонат України.
Так, по, по груповим вправам. Гарно виступити та війти в фінали. Це наша ціль, мета наша, і ми будемо дуже сильно працювати, щоб війти в фінали та, можливо, поборотися за медаль. Попасти у збірну команду України – це моя найголовніша мета. Та кожного разу вдосконалювати себе і виходити на виступи без е, страху і виступати з задоволенням.
Також у юніорській категорії перемогли Анастасія Шалімова зі школи художньої гімнастики та вихованка Д Ю С Ш Х Ф Т І Валерія Байдикова. У дитячих розрядах відзначилися Арина Слюніна та Вероніка Котляр, їхня одноклубниця по Востоку Дар'я Бірюкова та Орина Галинська, яка представляє школу художньої гімнастики, зачарували суддів і глядачів виступами за програмою майстрів спорту.
Задоволені і рівнем, і кількістю гімнасток, і якістю гімнасток. А головне, що вони усі виходять із зали з посмішкою. Коли ти працюєш в залі з такими діточками, дивишся їй в очі і розумієш, що кожна з них зірка. Тому ми хочемо, щоб вони це розуміли і намагалися бути впевненішими в житті та в спорті.
Унікальна атмосфера, зразкова організація, талановиті гімнастки, кожна зірка. Харків зазирнув у майбутнє, яке народжується сьогодні. Спортивний захід «Я зірка» став справжнім тріумфом художньої гімнастики, святом найкрасивішого виду спорту. Напевно, хтось із учасниць нинішніх змагань зможе досягти великих успіхів і засяяти на зірковому небосхилі. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, спортивні новини.